Доброго дня! Безперечно, у житті кожної жінки бувають ситуації, коли вона приходить додому, чоловік зазвичай ще на роботі, діти також у своїх справах, стільки цікавих тем навколо, а поговорити немає з ким. Так ось, забудьте про самотність, просто вмикайте телевізор і дивіться наш жіночий клуб «Парадьошка». Сьогодні у мене в гостях, як завжди, чарівні жінки. Наталя, гід-перекладач, Габріела, директор етнографічного музею, і традиційно психолог Діана. І сьогодні ми будемо говорити про те, як незвично, неординарно і, можна сказати, креативно розважаються наші жінки. Ви знаєте, колись стереотип української жінки обмежувався тим, що вона має сидіти вдома, робити домашні справи, вміти гарно співати, напевно, вишивати, в'язати чи ще щось подібне, і плакати, сумувати, горювати за своїм чоловіком. Слава Богу, з тих пір змінилося багато чого. На сьогоднішній день уже нічим не здивуєш. Жінка за кермом – це є звична річ. Мало того, я вам скажу, що зараз жінки роблять такі речі, на які зважиться навіть не кожен чоловік. Саме таких жінок я запросила до себе у студію. Наша Наталя, окрім того, що в неї дуже романтична професія, вона об'їздила цілий світ, але в неї, причому це випадково з'явилося хобі достойне не простого пересічного чоловіка, а, скажімо, чоловіка мужнього, сміливого, з великої літери. Так. І я думаю, вона сама розповість про своє хобі і як воно до неї, власне, прийшло.
С удовольствием. Хобби – это вообще увлечение, да, какое-то увлечение. Как правило, с детства мы там марки собираем, еще чего-то, фантики, цветы засушиваем. Вот. А когда человек становится старше, у него появляется хобби, которые, по крайней мере, хочется, чтобы эти хобби появились, которые, ну, как бы помогают тебе проявить качества, о которых ты даже не подозревал, они, может быть, где-то на дне души.
Ну, ти знаєш, Наталю, це не з кожною жінкою насправді трапляється, тому що безліч жінок, вони, ну як, вони слідують якби своїй тій внутрішній жіночій сутності, так, і вони роблять ті речі, які притаманні жінкам, вибирають собі такі захоплення, тобто вирощують квіти, там, вишивають, роблять якісь гарні речі руками і так далі. А те, що витворяєш ти, це далеко не кожна жінка на таке вдасться. Давай перейдемо до діла конкретно.
Да.
От відразу з ходу розповідай, що це таке, бо ми вже так заінтригували глядача.
Да. Да. Да, это случилось 7 лет назад. Я снова вышла замуж. Но хобби не в этом заключается.
Ну це не хобі, це рутина побутова.
Это не хобби.
Це таке, що жінку чекає кожну.
Вот.
Так.
И у меня предстоял
Така біда, да? Таке лихо.
Да, таке лихо чекає кожну жінку.
медовый месяц в Соединенных Штатах Америки. То есть я ехала к мужу, оформив все документы, наконец-то я отправилась туда. Вот. И вот там меня ждал сюрприз. Мой любимый муж, значит, собрался в гости километров 500 на север к своему старому-старому другу. И при этом я смотрю, он пакует какие-то железные ящики, какие-то футляры, какую-то одежду камуфляжную. Я так, в общем, даже...
Чекай, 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 я мушу тебе, я перепрошую, але мушу перебити.
Да.
Як, ви не обговорювали, де ви будете проводити медовий місяць?
Нет. Я же говорю, это был сюрприз. Он мне до конца не говорил.
Цікавий.
Он только намекал, но до конца не говорил.
Цікавий.
А мне было все равно, потому что я впервые приехала в эту страну, мне было все интересно.
Ти побачила, як він вантажить у валізу рушницю і подумала, що, напевно, він хоче свою молоду дружину застрелити.
Да. Да. Нет, это был только пистолет, поэтому были футляры, все было поменьше. Но
Ага.
А можна вопрос?
железные ящики, да.
От мене дуже-дуже, наприклад, цікавить питання. А хто він? Українець, росіянин, чи може він дійсно людина американець?
Стопроцентный американец, стопроцентный, да, в нескольких поколениях стопроцентный.
Ну там ментальність зовсім інша. Там зовсім інша ментальність.
Да, да, хобби другие, да.
Да, там хобі другі.
І сюрпризи, походу,
Вот.
Да.
так само.
Там нормально, коли чоловік у подорож, медовий місяць, розумієте, пакує до валізи пістолети.
Да. І да, ви розумієте, я кажу, там ментальність зовсім інша, знаєте, там.
Це в порядку речей для американця. Це таке, як покласти пару хустиночок. Раді Бога, чому б і ні?
А в железных ящичках были, оказывается, патроны. Они же закрыты, я даже не знала, что в них есть.
Що він мисливець? Він мисливець?
Нет, это просто хобби. Ну, как все мальчики увлекаются игрой в войну, вот там в Америке все увлекаются стрельбой.
На возраст.
А возраст,
Каждый.
А вот.
знаєте, що, пані Габріело, про возраст, зараз я запитаю, коли ви будете розказувати свою історію, що взагалі це буде просто бомба.
Добро, добро.
Тепер нехай докаже вже Наталя, що ж далі трапилося.
Да, я, значит, так это на все посмотрела, но я даже не расспрашивала. И мы приезжаем, вот эти, проехав 500 километров, на следующий день его друг точно так пакует, но уже футляры побольше, подлиннее, опять ящики, опять какие-то оптические приборы, специальная одежда, как положено, все. И мы, оказывается, отправились на стрельбище. Этих стрельбищ в каждой деревне, ну там не деревни, городки, в каждом городке есть на окраине эти стрельбища. Совершенно бесплатно, прекрасно оборудованные, все, только приноси все свое с собой.
Вот, мы туда приезжаем, и оказывается, мне устроили, значит, уроки стрельбы. Я впервые в жизни брала вообще оружие в руку. У меня было два опытных преподавателя, инструктора.
Ну, я так чула, Наталю, я так чула, що незважаючи на те, що ти взяла зброю вперше до рук, але через місяць, який пройшов медовий місяць, то ти вже стріляла так, що тебе вже там вважали за якогось післаного з України агента, агента підпільного.
Вика,
Так було чи ні?
Вика, если бы через месяц, ты что думаешь, я месяц просидела на стрельбище сейчас? Шла учеба у меня, мои инструктора очень опытные, только час. Мы, значит, стреляли на 50-метровую дистанцию, а потом перешли на соседнюю площадку, там, где 100-метровая дистанция. Там уже достались оптические прицелы, там уже все немножко по-другому. То есть самое сложное для меня было, конечно, это курок, очень пружина такая сильная, трудно его оттянуть. Вот. И оказалось, значит, а на длинную дистанцию у меня уже автомат был в руках впервые тоже в жизни. И вы представляете, после часа тренировки я попала на 100 метров пуля в пулю. Это у профессионала как-то по-другому называется. Сразу. Они тогда так стали, они так долго, усердно меня, но я старательная ученица всегда была во всем. И они, значит, так стали с удивлением. Вот это сразу было, через один час занятий. Говорит, ты нам говоришь.
Агент, що я вам казала? Агент 007. Ти мені скажи наступне, Наталочко, з танка давали тобі стріляти?
Еще не успели.
З БТРа давали тобі стріляти.
<laughs> Еще не успели. Нет.
Значить, у тебе ще все попереду, твоє хобі тільки в зародку може знаходитися. Дорогенькі мої жіночки, перш ніж пані Габріела розповість про свою не менш цікаву історію, я хочу, щоб ми всі разом подивилися, що мені відповідали на запитання про не жіночі розваги жінки на вулиці. Гаразд?
З парашутом, звичайно, хотіла би стрибнути, хоча я боюся трошки цього, боюся висоти і того, аби парашут не розкрився.
Кожний, вважаю, має право на своє якесь захоплення.
А вам ніколи не хотілося от десь таке щось зробити, от чисто як чоловіки роблять, так? Взяти там в тир, піти постріляти з рушницею або ще щось таке, що...
Запросто, навіть із парашута стрибнути.
Ну, на коні кататися я колись ще коли жила в Рахові, я вже про це все завжди згадую про своє місто.
Ти будь-що?
І у нас там було то свято проводів на полонину, і тоді мені, от, я попросила, дуже я так хотіла і так трошечки покаталася. А на таких спеціально відведених місцях, до речі, от, і на ранчо десь або на тих таких, я забула, як воно називається, що де іподроми там ні, не каталася, але хотіла би дуже.
Іподроми.
Стріляти я вмію, на лошаді їздити теж питалась.
Чому питалась?
Ну так, не дуже. Машину теж трошечки, но це не моє. На лижах на Дальнем Востоке каталась.
І чим більше людина хоче таких змін, душевних змін, радості, да, цих позитивних емоцій, тим вона молодшає. Я люблю рибалити, люблю посидіти в тиші, поспостерігати, подивитися, чи там щось клюне, чи ні.
Напевно, ні.
А хотілося би?
<laughs> Якби хотілося, то вже б, я думаю, знайшла собі пригоди.
Ну, дотепер ще не було, лише жіночі були.
А що би хотіло? Хотілося, душа би прагнула чогось такого екстриму?
Сплавом би ми попробували спуститися.
На каное, не побоялись би?
Да, ні. От тепер би спустилися.
Поки що не було, але дійсно хотілося б спробувати щось нове. Не знаю, ну, цікаве, щось екстремальне.
Наприклад?
З парашута ось би хотіла спробувати.
З парашута би все-таки скочила.
Так.
Дорогі мої жіночки, я переживаю, що після мого проходження містом у чоловіків виникнуть певні проблеми. Адже після моєї розмови ви чули самі, що практично всі, навіть ті, хто не пробували якісь такі екстремальні види спорту чи екстремальні захоплення, вони казали, після розмови з вами ми би вже залюбки. Ви розумієте, що <laughs> мені краще тепер на вулицю не виходити. Нарешті ми, пані Габріело, прийшли до того, що ми хочемо почути про те, що витворяєте ви.
О, Боже мій милий, ви знаєте, якщо я так на себе подивлюся з сторони і подумаю, Боже мій, Боже мій, Господи, Божечко, ну ти це все бачиш. А що ж думає чоловік? Що від цієї жінки чекати?
Я гадаю, що чоловік від вас в захопленні. І взагалі, я вам скажу більше, може наперед навіть забіжу, що я опитувала і чоловіків, що вони думають про таких жінок. І повірте, що чоловіки такими жінками захоплюються. Ми поговоримо про це пізніше, але зараз я хочу чути все-таки вашу історію.
Ну, ви знаєте, ну, продовжуючи вашу думку, хочу сказати, що ну, все-таки прожила я з чоловіком 35 років. І це, ну, він витримав мене, значить, я його захоплюю по сьогоднішній день.
Раз він це витримав, значить все в порядку.
Але наскільки він мене захопив, коли я з ним зустрілася. Але справа в тому, що моє захоплення, я вважаю, що воно почалося з дитинства, що воно, напевно, підспудно зріло. Тому що я бачила...
Ви так завуалювали то все, що вже всі, напевно, горять з нетерпінням почути, що ж це за захоплення.
Ну, для мами це захоплення було каторгою, скажу вам відверто. Тому що тато в неділю ходив на рибалку. Але перше, що було в ті часи далекі, служба, він був канонічний римокатолик, і служба була в ті часи у 6 годин.
Так.
А після служби він вертався додому, і ви знаєте що? І не переодягався. Для мами це було жах господній. Як у ванцугу пішов там, розумієте?
Але чому свіжу рибу мати щотижня на вихідний день?
І все. Угу. А чистити? Ага.
А, ну це так.
А приніс,
<laughs> Бачите, як з другого боку я відразу.
а тоді риби було вдосталь, ви знаєте, не так, як зараз. І так, ну, а тато казав, ну та що? Ну, хлопця нема, а нехай дівчина привчається всьому тому, що я люблю, і привчаю її до всього. Так це було не тільки рибалка, це була і сокира, а тоді тільки палили, знаєте, дровами, то тато заготовляв.
Я так розумію, пані Габріело, що ми можемо завдячити вашому батькові за отих всіх 20-кілограмових там сомів чи щук, які ви легко. Я мушу це озвучити, бо наша героїня уже так завуалювала свої досягнення, що я думаю, що її природня скромність просто не дозволить розповісти все, як є. А насправді про її оці досягнення я почула саме від її чоловіка, а не від неї самої. Так що коли він, повірте, що коли він розповідав, як оця тендітна, вишукана шармом пані витягає рибу так просто, легким просто порухом з 20 кілограмів, чи скільки, я вже точно не пам'ятаю, але коли...
Ну, 20 днів менше було, але здоровенна була щука, здоровенна була щука.
Щось так, плюс-мінус, здоровенна щука була здоровенна. І я вам більше скажу, у його очах світилася така гордість і таке захоплення, що це його дружина робить, що, повірте, таке захоплення вона не упустить ніколи, тому що, можливо, завдяки цьому захопленню його почуття, його любов подвоюється, потроїться, а то й більше.
Ледве чекаю отої плюсової температури, бо не дивлячись на те, що по гороскопу я риба, тому й тяга до води, до риби, ви розумієте?
А, так все, це вже все, це все зрозуміло.
Але я мерзляча. Я тепло не люблю одягатися, бо я надзвичайно рухлива, я неспокійна натура, тепло одягатися не можу. Але на березі я можу сидіти 8 годин на стільчику.
А ви маєте оцей весь камуфляж, оці чоботи високі?
Я все маю на світі. Чоботи, все, що не все, і спінінг в тому числі. Оцього мої чоловіки бояться, бо вже мало тобі тої щуки було, та ти ще хоч хочеш більше. Ну, але щукою було не так просто, можливо, тут все-таки романтичне оформлення тої щуки присутнє, тому що я її витягнути не могла. А це був уже, хочу вам сказати, грудень, але теплий. Теплий грудень. І це було на озері біля Латориці. З одного боку Латориця, на протилежній стороні два невеликих озерцята. Ну, Латориця розлилася, гарненько залилася, прийшов мороз, вода, як кажуть, нікуди не вийшла, замерзла. Потім лід зійшов і каже чоловік: от дивися, зараз плюсова температура, поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали, ми поїхали. Значить, він все-таки сів на Латориці, а я сіла на озерце. Закинула я. І сижу, і сижу. І раз бачу, що поплавок, знаєте, так повільно, повільно, знаєте, як та пташка, яка присіла, знаєте, на воду, і так то вниз, то вверх, то вниз, то вверх. І раз вниз потонув поплавок.
Я так вудицю наверх, а вона не йде. Але як смикнула, то й зацепила гачком, знаєте, добряче. І кричу Валентину: Валентин, Валентин, там велика риба, велика риба. Не знаю що, але розумію, що в принципі це може бути тільки щука. Тільки щука. Кричу, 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 кричу.
Знаєте, пані Габріело, я не хочу, щоб ви доказали закінчення цієї історії. Знаєте чому? Тому що як рибалки, знаєте, коли кажуть, яку рибу спіймав, а він отаку, отакено.
Так. Ні-ні-ні.
Розумієте, з його уст ця історія лунала так, що це було виключно ваше досягнення. Тому давайте ми на цьому таємничому етапі залишимо цю історію і не будемо питати, хто її витягнув насправді.
Є саме цікаве, але все рівно.
У його пам'яті це залишилося вашим досягненням.
Питання не в тому, а як наказ жінки, щоб витягнути. Бо він каже, її нема. Я кажу, подивися, я підніму зараз вудицю. Щука вискочила, зробила, знаєте, такий пірует довкола і знову сіла на дно. Він каже, що ж робити? Кажу, пригай. Пригай. А він на мене дивиться, ти що, каже, жоно добре, та зима. Кажу, пригай, бо інакше не буде. Він каже, для тебе. Скочив, скочив, зацепив її знизу, а тепер він мені каже, а тепер уже можу витягати.
Боже.
І так вона опинилась на березі.
Діаночко, ти чуєш, що робиться,
Отаке. Отаке.
Справжнє кохання.
так? Так, це справжнє кохання. І я хочу сказати більше, що після такого випадку, коли той чоловік плигнув до тієї води, вже зрозуміло, що вони проживуть разом, як то кажуть, да, 100 років і щасливі помруть в один день.
Все.
Діана, я страшезно би хотіла, щоб ти прокоментувала взагалі те, що робиться, те, власне, що робиться з цими жінками, адже все життя побутувала думка, що адреналін потрібен тільки чоловікам. Але спочатку я хочу, щоб ми подивилися, що відповідали нам чоловіки, як вони до таких пристрастей жіночих відносяться. А далі ти, як психолог, взагалі прокоментуєш нам цей феномен. Гаразд?
Нормально, ну що там, нічого поганого нема.
Але я думаю собі, що чоловікам треба переходити і займатися жіночими видами спорту.
Приваблює.
Это может быть даже какая-то и привлекательность, потому что это большое преимущество. Не каждая женщина может это делать. Хотя, тем не менее, она может оставаться нежной очень, любящей. Тем не менее, это же ей не мешает. Правда, это все зависит от индивидуума, потому что некоторые женщины выглядят как мужчина, но не умеют ни рубать, ничего не умеют, ни жіночі вони никакие. А некоторые выглядят вот так, как вы, прелестно, и однако умеют что-то там это делать.
То мужики просто перестали займатися своїми справами, бо, ну, як сказати,
Я би лише то вітав, але в неї то не появиться. Вона має свої роботи досить.
Ні, це не забирає в них жіночості. Мені здається, що навпаки вони стають до цього ще цікавішими для чоловіків, тому що і в чоловіків є можливість, так скажем, зайнятися і своєю розвагою.
Дорогі мої жіночки, ви тепер самі розумієте, що той міф, який побутував роками, століттями, так, про те, що жінка має бути слабкою, голова її має бути схиленою над якимось шитвом, все це вже давно в минулому. І по-справжньому ті чоловіки просто захоплюються жінками, які можуть стати з ними на один килимок. Діаночко, тепер поясни мені, будь ласка, для чого жінкам цей адреналін?
Слава Богу, ми відходимо від тих стереотипів, що жінка повинна сидіти вдома, варити їсти, доглядати діток і, правда, сумувати, чекати чоловіка з роботи.
Ну, таке одне іншому не заважає, до речі.
Ну, тим не менше. Взагалі жінка така, знаєте, дивовижне створіння в такій тендітній, гарній зовнішності, ну, таке приховується така буря емоцій, яку ми тільки почули, тільки що, да? І вона спонукає не тільки творити, щось робити, спонукає свого чоловіка з нею взаємодіяти. І наскільки можна порадіти за таку родину, да, яка сприймає таку бурю емоцій і вражень в своєму житті. І взагалі, ну, що, ну, хобі, да? Хобі залежить в першу чергу від наших якихось темпераменту, характерологічних особливостей. Так само сказала, да, наша люба гостя, що це є я неспокійна натура, і це вже проговорить про те, про її хобі. Це от ніби рибалка, в нас здається, що це така діяльність, яка нас заставляє над чимось замислитися, проаналізувати над своїм життям, заспокоїтися. Але навіть в цій рибалці вона знаходить стільки для себе пригод, що, ну,
Але ти розумієш, Діаночко, що жінкам оцим їм небезпечно вселяти в їхнє життя оті хобі, тому що і в одному випадку, і в іншому, ти ж розумієш, що їм дати ото в руки чи вудицю, чи рушницю, автомат Калашнікова, чи ще щось, розумієш, то вони ж такого натворять.
для того є чоловіки.
Вони ж перевершують набагато чоловічі здобутки, розумієш? І якщо там чоловік йде, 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 і потім десь спиняється і все, то їхні можливості не обмежені. Таких жінок треба, я сміюся тепер, безперечно, жартую, але їх треба боятися, тому що їхні можливості реально не перевершені.
В цьому полягає суть жінки. От в цьому і ми є такі, наша така структура і особливість. Тому що, ну, якби, ми цим самим, по-перше, задовольняємо свої потреби, да? Це найвищі наші потреби, самореалізація, самоактуалізація. І такі чоловіки, які поруч з нами, вони мають бути це сприймати як свою особисту також перемогу, адже вони до цього долучаються. Тут чоловік повіз нам полювання і дав тим можливість жінці себе ще в
На стрільбище, та.
Да.
чомусь реалізувати. Тут батько, в першу чергу, батько прилучив жінку до риболовлі.
Так.
Чоловік це підтримав. Без чоловіків ми не зможемо, але саме ми їх спонукаємо до того, щоб вони раділи за нас, і ми їм в тому допомагаємо.
Ну, для нас зараз найважливіше питання, як вони нас приймають у такій іпостасі. Скажи мені, Наталочко, от коли ти приїхала зі своїм чоловіком туди на стрільбище, так, тобі де приходило таке до думки, що десь ти, може, не жіночно, не виглядаєш якось, ну, не так, як би тобі хотілося, на тобі нема підборів і манікюр тобі заважає. В тебе була така думка, що ти не граціозна, що він може тебе побачити не з такого боку, як би тобі хотілося?
Да что ты, Вика, я когда увидела потом фотографии, потому что это все еще снимали, это был чистый Голливуд. Это было так красиво, это было так профессионально.
Ах, так ти ще й підігравала, напевно, там.
Было ощущение, что я участвовала в каком-то блокбастере.
Пані Габріело, скажіть, будь ласка, от ми вже про вашого чоловіка ми вже зрозуміли.
Так.
Так, діти, сім'я, родина, взагалі, я не знаю, я перепрошую, бо не знаю, чи живі батьки ще чи ні.
Так.
Вони знають про це захоплення. Чи ви це обговорюєте взагалі в сімейних тенетах?
Ви знаєте, на жаль, нехай мої батьки спочивають спокійно. І я так думаю, що ось з того світу, куди вони відійшли, вони бачать, і вони, напевно, горді за те, що вони вклали в мене розуміння краси життя, краси природи.
Повноцінності навіть, я би так сказала.
І так, повноцінності. І я змогла реалізувати всі їхні настанови, яким вони мене вчили. Я в цьому абсолютно впевнена.
Ну і у мене абсолютно зрозуміле властиве запитання до цієї ситуації. А ваші діти з вами на рибалку їздять? Що від них чекати?
Звичайно.
<laughs>
Звичайно, але я вам одне єдине хочу сказати, що у кожного з нас свій особливий підхід, але все, що нас поєднує, що ми йдемо на природу, бачити її красу, отримувати від неї задоволення і не заважати один одному. Ви знаєте, кожний з нас релаксує і має отримати от те задоволення, яке дарував нам Господь Бог. Шануй, ніколи не знищуй. Ми ніколи в житті, ні мій син, ні мій чоловік, ні я, ніколи маленьку рибку, якщо вона попалась на гачок, ніколи в житті не візьмемо. Ми її відпустимо. Нехай вона далі, тому що захищати природу в будь-якому випадку потрібно і тоді, коли ти отримуєш від неї задоволення.
Діаночко, у мене до тебе є запитання. Скажи, краєм десь сердечка, краєм душі до тебе от закрадалося таке бажання зробити щось таке, що роблять виключно чоловіки?
Так, звичайно.
А що це було?
Відремонтувати машину.
Ого, <laughs> напевно, вона дуже довго стояла, невідремонтованою.
<laughs> Мені просто цікаво, яке задоволення. От тут я почула про природу, я це прекрасно розумію, мені так само подобається. А з машиною, в чому там та Суть машини.
Ну, я тобі скажу, що так в тебе це попереду ще, розумієш? Тобто ти молоденька, в тебе ще багато-багато років є для того, щоб освоїти і машину, і рибальство, і стрільбу, і плигнути з парашута, і, як героїні казали, поплисти сплавом на каное по Тисі, і багато-багато речей тебе чекають у житті. І я вважаю, що ці всі речі обов'язково відбудуться. Головне проживати це життя, не боятися, а просто спивати його у всій повноті. Якщо десь побутує така думка, що жінки – це слабкі створіння і так далі, я не те, що заперечую, а я вам скажу, це така маленька жіноча хитрість. Адже жінки дозволяють собі бути слабкими тільки в тому випадку, коли поруч чоловіки, а сильні вони завжди, коли вони знаходяться самі. Я дуже вдячна своїм чудовим гостям-парадьошкам. Я дуже вдячна за те, що вони розказали свої чудові історії. І я гадаю, що після сьогоднішньої нашої розмови буде велика кількість жінок, які почнуть пакувати наплічники, іти в гори, сідати в каное, чіпляти на плече рушницю чи брати з собою вудицю і витворяти самі неперевершені речі, які наших чоловіків просто приводять до захоплення. Повірте, до захоплення, а не до розчарування. Ще раз вам дякую. З вами була я, Вікторія Андрусів, і мої чудові парадьошки. До побачення.